Я раніше без нього обходилася, я навіть не можу сказати. Купила я цей пістолетик дуже давно, ще сама гралася, знаєте, там якісь ці робить. <clears throat> Ну, щось клеїла там. Прошлый год ми робили теж поділки в садочок. А це ось дивлюся, ну, всякі такі штуки, і вони поодвалювалися. Ось, наприклад, бусинка одвалилася. Її ніяким клеєм не приклеїш, як цим тільки. Бусинка одвалилась тут. Так. Такий обручик киця. Таке маленьке, але як його пришить? А, пришить можна було. Не знаю, я не ж. Мені краще приклеїть. Чим же ж його засунуть? Очки вони поотпадали. А, це, мабуть, треба взагалі утюгом приклеїти. Ну ладно, попробуємо цим. Угу. Получилося. Друга шапка є. З цим ми справились. Тепер. Да, цей клей дуже хороший і пістолетик цей теж добре працює. Я ним задоволена. Угу. Все, красота.